Сьогодні зробимо лімфодренажний масаж, який допоможе вам підтягнути контур обличчя, зняти набряки з обличчя і тонус шкіри зробити кращим. Ми починаємо і починаємо з пропрацьовування лімфовузлів, які знаходяться в пахових складках. Піднімаємо руку одну вверх, другу запускаємо в пахову складку і активно промасовуємо. Ми таким чином розминаємо, пропрацьовуємо лімфовузли, які тут знаходяться, щоб лімфа могла легко спускатися з обличчя вниз. Міняємо. Друга рука, одна вверх, друга в пахову складочку і промасовуємо. Робимо таких активних п'ять рухів. Далі ділянка над ключицями. Ми один палець лишаємо зверху, а решта пальців лишаємо під ключичною кісткою і активно промасовуємо. Робимо втискання і відпускаємо. Втискаємо, відпускаємо. Ще два і три. З іншої сторони, знову ж таки, один палець зверху, решта пальців знизу, втискаємо. Раз, два, три. Чудово. Ділянка під кісткою щелепи. Так само тут багато вузлів і м'які тканини ми просто втискаємо і відпускаємо. Так ніби помпуємо, втискаємо і відпускаємо. Ще три, два, один. Тепер пропрацьовуємо ділянку біля вуха, прикладаємо долоні і притискаємо. Раз, два, три. Ділянка носогубна складка біля носа, притискаємо і тут робимо натиски. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми запустили лімфодренажну систему на нашому обличчі і зразу зараз будемо робити більш активний масаж. Для цього ми беремо масло і розподіляємо масло по обличчю. Чоло, очі, шия і ділянка декольте. Так, щоб у нас рухи вільно, руки вільно рухалися по шкірі. Втискаємо в долоні, починаємо з декольте і зміщаємо руку під пахову складку. Ще притискаємо і ведемо руку в бік. І ще один, Добре, міняємо, руку притискаємо і спускаємо, відводимо її вбік. Ще два і один. Рухаємося далі, ділянка шиї, і уявіть собі, що ви витискаєте звідкись воду. Притискаємо міцно долонь до шиї і опускаємо долоню вниз до ключиці. Притискаємо долонь і по шиї ведемо вниз до ключиці. І ще притискаємо і спускаємо, витискаємо все вниз. Міняємо, притискаємо з другої сторони і ведемо руку вниз. Відчуваєте, ніби у вас під долонями вода, і ми її витискаємо, виводимо вниз. І ще один такий рух. Ведемо вниз. Лімфа – це густа така структура, тому вона вимагає таких плавних, ніжних рухів. Тепер працюємо з нижньою ділянкою під щелепу, великі пальці вкладаємо під кістку і виводимо вбік до кута щелепи. Притискаємо і виводимо вбік. І ще один, втискаємо. І давайте ще зробимо два. Нижню нашу підтягнемо контур і заберемо друге підборіддя і ще один. Чудово, і виводимо все вбік. І тепер підхоплюємо все і опускаємо вниз по шиї. Чудово. Тепер ділянка. Тут якраз у нас, де найбільше збираються набряки, ділянка маріонетних зв'язок, маріонетних м'язів. Ми тут притискаємо і виводимо все вбік. Притискаємо, ведемо вбік, два, один і опускаємо все вниз. Губи викладаємо пальці, притискаємо і ведемо вбік. Зібрали, притиснули, втиснули і виводимо вбік. І ще. І звідси йдемо, знову опускаємося вниз.
Далі ми піднімаємося знову тут по цих ділянках, піднімаємося наверх, але натиск робимо один, два, тут лишаємося і притискаємо. Притиснули і звідси виводимо все вбік. Знову від низу йдемо наверх з невеликим натиском, тут втискаємо і далі виводимо вбік. І ще раз знизу йдемо трошки вверх, затримали і виводимо вбік. І зробимо ще один, втискаємо, ведемо наверх, притиснули і виводимо вбік. Чудово, і звідси опускаємо все вниз. Працюємо з носом, і наші рухи мусять іти вбік, не вниз. Пропрацьовуємо тут, щоб наш ніс був гарний, не розпливався. Чудово. І ще пару таких рухів. І виводимо по боках все вниз. І чудово. Тепер пропрацьовуємо ділянку трошки вище, але пам'ятаємо, що наші виличні кістки, ми на них сильно не тиснемо і більше працюємо з м'якими структурами тут, щоб наші вилиці лишалися яскравими і проявленими, тому активно на них не тиснемо. Ми притискаємо більше тут, тут лишаємо на один і два, а тут можемо лишити трошки більше натиск на три-чотири. Піднімаємося вверх і виводимо вбік. І ми більше працюємо цією ділянкою. Знову йдемо вверх. І тут можемо такими помпуючими рухами скерувати все вбік. І ще раз йдемо вверх. Пам'ятаємо, на вилиці не тиснемо, але в нижня ділянка, м'яка частина, пропрацьовуємо її, виводимо вбік. Формуємо таким чином трикутник краси. Ідемо наверх.
Притиснули і м'яко йдемо вбік. Чудово. І тут спускаємо, йдемо вниз. Прекрасно. Сподіваюся, вже ви вже зараз бачите чудові результати. Добре, зараз працюємо з оком і з ділянкою навколо ока. Ми <clears throat> від зовнішнього краю, від зовнішнього кутика ока середній палець проводимо по лінію, по лінії росту повіки. Далі викладаємо один палець на очне яблуко, верхній вказівний палець викладаємо на надбрівну дугу і виводимо все вбік. І потім по нижній повіці виводимо все вбік вниз. Пробуємо, викладаємо на кутики ока, ведемо, викладаємо пальці зверху, виводимо вбік, трошки вниз і по нижньому повіку, ніби помпуючими рухами, виводимо все в сторони, вниз, ще, повіка нижня, притискаємо пальці, трошки вбік, вниз, нижня повіка помпуючими рухами виводимо все вбік. І ще притискаємо і нижнє повіко. Давайте зробимо ще два. Кутик зверху, а вбік, а вниз. І помпуючими рухами виводимо все вбік. І спускаємо вниз, і виводимо, опускаємо. Чудово! Тепер можемо попрацювати з ділянкою чола. Тут можемо працювати більш активніше. Прикладаємо долоню і виводимо вбік. Можемо працювати тут більш активніше ділянкою долоні і проводимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ведемо все Вниз. Опускаємо. Чудово! Я сподіваюся, що ви вже зараз бачите хороші результати і закінчити цю практику ми спробуємо ліфтинговою технікою, яка допоможе нам підняти, підтягнути трошки обличчя. Ця техніка називається шанельки. Ми робимо пальці віялом і промасовуємо обличчя. Рух ведемо від низу і до скроні, друга рука знизу і до вуха. Але обов'язково акуратно слідкуємо за рухом. Пальці рук в нас активні, розкриті віялом, і ми ведемо рух скронь, вухо, скронь, вухо, скронь, вухо. Слідкуйте за тим, щоб ми рух вели не від середини щоки, а активно намагалися піти звідси знизу від ділянки брилі, якраз тут, де в нас тут найбільше піднім, опускається, і тут нам треба якраз цю ділянку припідняти. Попробуємо, голову відводимо в бік, лікті в сторони, пальці рук активно, і ними ведемо скронь, вухо, скронь, вухо, скронь, вухо, скронь, вухо, скронь. Чудово. І попробуємо з іншого боку. Голова в бік, лікті, руки активні і скронь, вухо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер попробуємо зробити цю техніку, але трошки скоріше. Знову пам'ятаємо акцент знизу, скронь, вухо, пальці активні, голова в бік і рухаємося трошки скоріше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Спробуємо зробити з другої сторони теж більш активно. Пам'ятаємо рух, скронь, вухо. Активно включаємо пальці рук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ми закінчили нашу практику. І я сподіваюся, що результат ви одразу побачите і будете насолоджуватися цим результатом свого масажу. Запрошую всіх на свій канал. Я ділюсь там своїм досвідом і практиками, які допомагають підтримувати молодість і красу.